Кабінет міністрів відстрочив введення нових правил в оцінюванні нерухомості на 3 місяці. Вже з сьогоднішнього дня звіти про оцінювання майна мали б видавати лише ті компанії, що отримали спеціальний сертифікат. Як з'ясували у Мін'юсті, новий порядок не спрацював, і фахівці просто не встигли оформити документи. Втім, оцінювачі не поспішають радіти. Кажуть, під виглядом перенавчання з них просто хочуть здерти гроші. І новий сертифікат ніяк не вплине на зміну принципів оцінювання майна, розповідає Софія Богуцька.
Валерій Головін на ринку оцінювання майна працює понад 15 років. Каже, разом з колегами з острахом чекав 1 серпня, коли мав запрацювати новий порядок. Нагадаємо, згідно постанови Кабміну номер 231 від 4 березня, оцінювання перестає ділитися за напрямами, наприклад, нерухомість, машини й обладнання, колісні транспортні засоби. Тепер вводиться поняття оцінки для цілей оподаткування та нарахування і сплати інших обов'язкових платежів. Експерт каже, таким чином на ринок вийдуть зовсім нові фірми, які вмітимуть оцінювати усе і відразу.
Если раньше для того, чтобы стать оценщиком, необходимо было отучиться на курсах, год простажироваться, сдать экзамены, только после этого, и достаточно жесткие экзамены, после этого ты только можешь работать на этом рынке. Новые предприятия, они обучались в очень усиленном режиме, никто нигде не стажировался.
За даними сайту Фонду держмайна України, на сьогодні лише трьом фірмам в Дніпропетровській області пощастило отримати спеціальні сертифікати суб'єкта оцінної діяльності в Дніпропетровську, Нікополі та Кривому Розі. Решта ж, а це майже 240 підприємств, які реально працювали на ринку, цього зробити не встигли. Якби не відстрочка Кабміну, їхня діяльність залишилася б поза законом. Оцінювачі кажуть, зараз їх просто примушують платити чималі кошти під виглядом перенавчання.
10 тысяч оценщиков. 3 тысячи стоит подготовка. Вот вам 30 миллионов гривен на бумаге с печатью. Каждый оценщик, кто захочет продолжать заниматься оценочной деятельностью, он вынужден будет пройти еще новое обучение.
Фахівці зазначають, уже звикли до постійних сюрпризів від влади. І в порівнянні з минулорічною ситуацією, коли в Україні вирішили взагалі монополізувати ринок оцінювання майна, новий порядок – ще квіточки.
На первый взгляд не наблюдается такой жесткой монополизации, как это было в прошлом году, когда было 12 оценочных предприятий на всю Украину. Они находились в городе Киеве под одним адресом, на одном этаже и шлепали оценки по всей Украине.
Втім, оцінювачі вбачають у нововведенні й позитив, адже експертні звіти реєструватимуть в єдиній базі Фонду держмайна. Хоча, додають, це можна було б зробити і без мороки з новими сертифікатами. Крім того, чого чекати від змін, не знали й нотаріуси.
Ну, мы знаем, например, что сейчас с 1 августа все нотариусы просто, ну не все, но большинство, много ушли в отпуск, чтобы подождать, посмотреть, Что утрясется на этом рынке.
Як вже стало відомо, Кабінет міністрів України сьогодні прийняв рішення відтермінувати запровадження нових правил оцінки майна на 3 місяці. А вже з 1 вересня на українців очікує чергове нововведення. Національний банк встановив граничну суму розрахунків готівкою не більше 150 тисяч гривень. Правило, зокрема, поширюється на операції при укладанні договорів купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному засвідченню. Софія Богуцька, Євген Хисна, Антон Логуш. Новини 11 каналу.